Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам про техніку безпеки з електроприладами. Дітям не можна брати до рук електричний дріт. Це можуть робити тільки дорослі. У жодному разі не можна наближатися до оголених проводів і торкатися їх. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Також не можна вставляти жодних предметів у розетку. Усі електроприлади, залишені без нагляду, можуть спричинити пожежу. Коли на вулиці гроза, слід зачинити усі вікна, не розмовляти по телефону і виключити усі електроприлади. Тож, дітки, вдома електроприлади допомагають людям у хатніх справах. Тільки дорослим слід обережно користуватися ними, а діткам не можна їх чіпати. Я сподіваюся, ви все зрозуміли, мої розумнички. А зараз ми пограємо в одну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Молодці, мої дітки, ви дуже добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!